Не секрет, що у 2025 році використання ПРРО для ФОП стало ще актуальнішим, адже штрафи за його невикористання або використання у неправильний спосіб можуть обійтися до 150% від вартості ваших товарів чи послуг. На щастя, вибір програмних РРО є досить великим, але як обрати? Який з усіх буде зручним і при цьому не створить додаткових фінансових навантажень? У цьому відео розберемо ТОП-4 найпростіших програмних РРО для власників бізнесу у 2025 році. Це канал бухгалтерської компанії buhua. 15 років ми допомагаємо з бухгалтерією та податками, вирішуємо складні питання легкими і швидкими кроками. Мене звати Вікторія, і сьогодні про страшний сон підприємців ПРРО. Вчасно.Каса, Checkbox, Є-Чек та Сота Каса – програмні РРО, які передають звіти в податкову прямо із вашого гаджета, без передплат, паперових чеків та витрачених годин часу. І першим варіантом, який би ми рекомендували нашим клієнтам, які лише починають знайомство із програмним РРО, є Вчасно.Каса. Впевнена, що ви чули про їхню компанію, якщо мали справу із електронним документообігом. А тепер ще й ПРРО, яке має чимало переваг. І першим бонусом, який точно справить позитивне враження для підприємців, це те, що Вчасно.Каса пропонує безкоштовне обслуговування до 300 чеків на місяць. Крім того, перш ніж почати офіційну реєстрацію, ви можете спробувати покористуватися ПРРО у тестовому режимі і навіть пройти навчання, відкрити тестову торгову точку, створити чеки та додати товари. І це все без оплат чи інших зобов'язань. Чудова альтернатива для підприємців, які хочуть спробувати покористуватись ПРРО, але вагаються. Ще одним бонусом Вчасна каса є те, що він підтримує функцію передоплати і після оплати, що дуже корисно для інтернет-торгівлі. Крім того, ви можете брендувати чеки та відправляти їх по SMS чи Viber. І навіть якщо немає світла або інтернету, все працюватиме автономно. Для реєстрації достатньо зробити 4 кроки. Перейти на сайт «Вчасно.Каса» і зареєструватися, додати торгову точку, налаштувати касу і спробувати створити свій перший чек. А усі інструкції по роботі із цим програмним РРО ви можете знайти на сторінці сайту «Вчасно.Каса». В описі під відео залишили посилання. Checkbox. Наступним дуже схожим по легкості реєстрації ПРРО є Checkbox. Перші 30 днів користування безкоштовні, зручний інтерфейс. Все ж менше функцій, ніж у Вчасно.Каса, але є можливість роботи як з веб-версією, так і з мобільним додатком. До того ж, Checkbox постійно додає нові зручні функції для підприємців, адже якщо раніше можна було користуватися лише на Android, то вже додаток є і на iOS. А завдяки інтеграції ключів ЕЦП у хмару сервісу вам більше не потрібно вручну завантажувати їх щоразу.
Також у мобільному додатку Checkbox ви з легкістю зможете видавати чеки. І вже надалі клієнтам буде пропонувати відсканувати QR-код, роздрукувати цей чек або ж надіслати його на месенджер. Вартість користування сервісом після закінчення безкоштовної версії складає 249 гривень на місяць з ПДВ. Це рішення значно спрощує роботу і дозволяє зосередитися на розвитку вашого бізнесу. Реєстрація займає також декілька хвилин, дуже схоже до Вчасно.Каса. Тому тут вже обирати вам. Залишаємо посилання в описі на сайт цього ПРРО, де ви одразу побачите інструкцію, як почати роботу. А що ж Сота Каса та Є-Чек? Найменша вартість обслуговування, автоматичне формування звітів, можливість реєструвати чеки в себе з комп'ютера та вхід за допомогою ключів електронного цифрового підпису. І це все просто Сота Каса. Крім того, сервіс надає можливість отримати додаткові 1000 чеків в місяць вартістю 100 гривень у місяць. Але є й недоліки цього ПРРО, адже він не має мобільного додатку і не підтримує офлайн режим. Проте його вартість є дуже доступною – 1620 гривень на рік, тобто всього 135 гривень на місяць, що на понад 100 гривень менше за використання Checkbox. Сама процедура реєстрації простіша, ніж у стандартному електронному кабінеті платника податків. Для початку варто увійти у систему, авторизуватися за особистим ключем, а потім у вкладці «Документи» створити форму 20 ОПП. Ця форма аналогічна до тієї, що використовується в електронному кабінеті платника податків. Далі оформлюємо заяву про реєстрацію і повідомлення про ЕЦП. Ви можете додавати товари або послуги за допомогою кнопки «Плюс», зазначати артикул, найменування, тип товару, ціну і одиницю виміру. Крім того, є можливість створювати групи товарів для зручності пошуку. Після додавання всіх позицій можна почати реєстрацію чеків. Для цього потрібно відкрити зміну, якщо вона ще не активна, і знайти потрібні товари в списку. Вибираєте спосіб оплати карткою чи готівкою і фіскалізуєте чек. А сам чек можна відправити через SMS, QR-код, емейл, завантажити або ж роздрукувати. І з важливого, не забувати наприкінці робочого дня створити Зе-звіт, щоб закрити зміну, що також автоматично формуватиме службову видачу готівки. Це крок, про який має пам'ятати кожен підприємець, аби потім не виникало помилок, як, до прикладу, неспівпадіння доходу декларації з даними Зе-звітів в е-кабінеті. А якщо у вас були такі ситуації і потрібна консультація фахівця, залишайте коментар під відео або ж звертайтеся до нас за контактами в описі. Є-Чек. І останній ПРРО у нашому огляді сьогодні – це Є-Чек. Середня вартість обслуговування у порівнянні з трьома попередніми варіантами становить 175 гривень на місяць, а перший місяць абсолютно безкоштовний. Це ідеальний вибір для тих, хто працює зі смартфоном. Реєструючи програмний РРО Є-Чек, у себе в гаджеті ви одразу прямо можете приймати платежі. Реєстрація починається на веб-сайті, де ви потрапляєте в кабінет. У вкладці «Податкова» можна зареєструвати торгову точку, просто вказавши її назву та адресу.
Більшість даних підтягується автоматично, що значно спрощує процес. Після цього можна зареєструвати касу, аналогічно вказавши необхідну інформацію. Процес реєстрації співробітника також простий. Потрібно ввести ПІБ, номер телефону і пін-код для доступу. У разі виникнення питань вам завжди допоможе технічна підтримка. Як вже й говорили, сервіс має і власний додаток із зручним інтерфейсом, який дозволяє легко управляти продажами. На головній сторінці відображається статистика, а товари можна швидко знайти і вибрати. Для реєстрації чеку потрібно відкрити зміну, вказати наявну готівку і додати товар у кошик. Додаток підтримує оплату через NFC або QR-код, а також готівкою. Ви також можете додавати товари у спеціальній вкладці «Бізнес», завантажуючи фото для зручності. Система підтримує різні одиниці виміру, що робить її гнучкою для різних типів бізнесу. Продажі можна здійснювати прямо з веб-версії або мобільного додатку. Отже, всі посилання на програмні РРО, інструкції по реєстрації та користуванню залишили в описі під відео. Сподіваємося, що огляд був корисний для вас. Напишіть у коментарях, що ви вже обрали або ж плануєте. А якщо залишилися додаткові питання, звертайтеся до нашої команди, і ми обов'язково вас проконсультуємо. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей!